Я тоді почну, мабуть, не за прошлий рік, а взагалі почнемо з того, що 20 років, починаючи з 1990 року, у нас проводиться земельна реформа. За ці роки, в тому числі за прошлий рік, коли прийшов новий уряд, ми провели, нам так кажеться, що дуже велику роботу, тому що ми ввели приватну власність на землю. У 2002 році у нас був прийнятий Земельний кодекс України, в якому чітко було виділено, що є приватна власність на землю. Ми приватизували і видали громадянам, які мають земельні сертифікати, потім земельні паї. 6,9 мільйонів громадян отримали земельні сертифікати, 6,5 мільйонів громадян вже отримали акти на право власності на землю. На сьогоднішній день у нас вже більше 50% земель приватизовано і передано у приватну власність. <clears throat> Нас постало далі питання, що робити далі? Продовжувати земельну реформу і скільки її продовжувати? Рік, два, 10 років. Чи щось робити далі? Президентом було визначено, що пора закінчувати земельну реформу, пора прийняти відповідні нормативні документи, які б регламентували подальше нашу роботу із землями сільськогосподарського призначення. Пора нам вже визначитися із землями не сільськогосподарського призначення. Як ви знаєте, що землі, вільні від забудови, повинні надаватися тільки через аукціони. Так записано в Земельному кодексі. І право на оренди також тільки через аукціони. Така дія в Земельний кодекс, таке положення було внесено ще 3 роки тому назад. До сих пір у нас ні положення про аукціони немає, ні законодавство не прийнято, ні внесені зміни в Земельний кодекс. Положення при тому уряду, який був раніше, було прийнято дважди постанови Кабінету міністрів України, але Конституційний суд визнав їх недійсним. В прошлому році закон про бюджет на 2010 рік було внесено положення, що <clears throat> дозволяло Кабінету міністрів розробити порядок проведення аукціонів, але порядок був розроблений, на жаль, тільки в жовтні-листопаді місяці, не спіли провести аукціони, як рік закінчився, і в цьому році ми з 1 січня опять маємо те, що маємо. Вільні від забудови землі і сільськогосподарського, не сільськогосподарського призначення. Можу тільки сказати, що тільки в нас земель сільськогосподарського призначення запасу і резерву налічується 10 мільйонів гектарів. З них 3 мільйона гектарів – це рілля, яка повинна передаватися в оренду сільгоспвиробникам, ну а також для інших потреб, але тільки, опять же, тільки через аукціони. Так що, якщо говорять, що ринок, введення ринку земель, це не тільки ринок земель сільськогосподарського призначення, це ринок земель всіх, які є у нас, це 6, 60,3 мільйона гектарів земель, всі повинні бути охвачені цим законодавством. Я вважаю, що президентом і урядом прийняті дуже правильні рішення. Необхідно щось нам робити, і в зв'язку з цим ми вже підготували нову редакцію закону про ринок земель, в якому чітко прописали, перше, порядок проведення аукціонів. Ми сюди ще ввели і конкурси, тому що вважаємо, крім аукціонів повинні бути ще й конкурси, вносимо зміни відповідні до Земельного кодексу України, а також четверта глава цього закону у нас стосується обігу земель сільськогосподарського призначення. Це якраз та болюча тема, яка стосується всього нашого суспільства і те, що зараз обговорюється скрізь і повсюду. Що робити далі з нашими землями? Продавати чи не продавати? Ми продаємо не землю, ми продаємо право користування, власності, право оренди земельних ділянок. І ми в цьому місяці закінчимо повністю розробку цього законопроекту. Чому в цьому місяці? Я вважаю, що він вже практично розроблений, але ми декілька разів в місяць виїжджаємо в регіони, зустрічаємося з людьми, зустрічаємося з фермерами, зустрічаємося з товаровиробниками, із населенням, проводимо сходи з населенням і потихеньку вносимо зміни. Крім цього, ми проїхали майже всю Європу. От Сергієм Анатолійовичем, який зараз тут з нами в місті, продивилися досвід роботи європейських країн по цьому питанню, тому що продавати землю чи не продавати землю – це питання із питань в кожній країні, особливо землі сільськогосподарського призначення. Я коротко остановлюся на цьому, на основних положеннях законопроекту, тому що він, мабуть, саме більше турбує наших тих селян, які і тих політиків, які вважають, що після прийняття цього закону ми обезземелимо селян, ми залишимо без землі і так збідніле населення сільське. Давайте повернемося трошки до того, що в нас є Конституція України, є 41 стаття Конституції України, яка гарантує право власності і на землю, і на другу нерухомість. Ми в 1996 році почали реорганізацію сільськогосподарських підприємств. Ми провели колективізацію, видали акти на право колективної власності на землю, потім сертифікати, потім акти. Є в людини свої 5 гектарів землі. І тут ми говоримо, кожен рік приймаємо постанову Верховної Ради України, відміняємо, тобто продовжуємо мораторій. І ви знаєте, що неділю тому назад Верховна Рада, то ж саме було прийнято постанова, тобто не прийнята постанова, а внесення постанови про продовження мораторію до 2015 року. Верховна Рада відклонила цей мораторій. 23 березня у нас будуть парламентські слухання по цьому питанню, як нам вводить ринок земель, з якого року, з якого місяця, яким чином. Так от, коротко буквально, штрихами по деяким моментам по ринку земель сільськогосподарського призначення. Ми записали, що тільки громадяни України, а також держава можуть набувати у власність землі сільськогосподарського призначення. Причому громадяни України, ті, які мають відповідну освіту, а також досвід роботи в сільському господарстві. Друге, ми обмежили кількість землі, яку може бути набути одною особою. Ми ввели те, що Кабінет міністрів за поданням Національної академії аграрних наук України, а також Міністерства аграрної політики України подають відповідну постанову, в якій прописано оптимальні площаді сільськогосподарських підприємств, які можуть бути рентабельні по кожній агрокліматичній зоні. Їх у нас 6 всього. Ми ввели цей законопроект, зміни в декрет Кабінету міністрів про мито, і сподіваємося, що ці зміни дадуть можливість, щоб запобігати спекулятивним діям на ринку земель, особливо сільськогосподарського призначення. Ми ввели також першочерговість купівлі земельних ділянок. По-перше, ми прописали це чітко, це держава в особі спеціалізованої організації, яка буде створена, фонд земель, Державний фонд земель, фонд земель державної власності, потім орендар, потім сусід, потім житель територіальної громади, який проживає в цій місцевості, який працює. Ми прописали, що банки не мають, ті, які будуть брати землю в заставу, вони не можуть мати, накопичувати землю, вони не можуть бути такими крупними землевласниками. На протязі 6 місяців вони повинні провести відчуження земельної ділянки. Якщо іноземна особа, іноземна держава, іноземна юридична особа набула, успадкувала у власність земельну ділянку, вона повинна протягом одного року позбутися, провести відчуження цієї земельної ділянки через аукціон. Якщо вона такого не зробить, ми прописали в законі, <clears throat> що це буде зроблено примусово і кошти будуть їй повернуті за цю земельну ділянку. Зараз питання у нас постало, яким ми займаємося зараз, що робити нам із нашими територіями. Ви знаєте, що зараз є агрохолдинги, в яких по 250, по 300 тисяч гектарів землі. Обмежувати оренду чи не обмежувати – це також одне із проблемних питань, які ми зараз намагаємося вирішити. Скільки землі в одній сім'ї може бути? Це також питання. Ми в законі прописали, що на території однієї сільської ради одна сім'я може мати, то члени сім'ї, які проживають в місті, можуть мати не більше 30% від тієї площі, яка є на території сільської ради. Окремо хотілося встановитися на діяльності фонду, Державного фонду земель. Ну, це я передам тоді слово Сергію Анатолійовичу, який більш детально відповість на це запитання, а також по створенню аграрного банку. І на останнє, крім законопроекту, який ми збираємося прийняти, закон про ринок земель, в обов'язковому порядку буде прийнятий. Я надіюся, що в першому півріччі цього року буде прийнятий закон про державний земельний кадастр. Він вже відпрацьований, депутати його внесли, але він відпрацьований нами, Державним агентством земельних ресурсів, Міністерством аграрної політики України, а також Міністерством юстиції України. Тобто він повністю відпрацьований. Ми вже готуємося, ще його не прийняли в першому читанні, але ми готуємося вже до прийняття в другому читанні. Ми бачимо, які там помилки ми зробили, що потрібно підправити, ми його внесемо. І я надіюся, що в першому півріччі цей законопроект буде нарешті прийнятий. До речі, <clears throat> Україна єдина держава на пострадянському просторі, яка не має закону про державний земельний кадастр. Крім цих законопроектів, ми ще приймемо закон про консолідацію земель, закон про охорону ґрунтів, а також розробимо нову методику нормативної грошової оцінки земель сільськогосподарського призначення. На сьогоднішній день я хочу сказати, що середня ціна одного гектара землі ріллі у нас в Україні коштує 12 тисяч гривень.